30 травня о 20:00. До Білої Церкви завітає яскравий представник сучасного альтернативного року – гурт «Рольова модель». Саме ці хлопці грали на розігріві перед виступом Пласебо в Києві. Саме вони примусять вас танцювати під сценою з перших хвилин концерту.
The stars are falling in a water so amusing. Don't make a wish before the glowing of the ocean fades out. And if you hear disturbing symphony that moon sings, and you will know for sure it's gonna be the end.
Чекаємо на вас за адресою: місто Біла Церква, бульвар 50-річчя Перемоги, 47, біля Старої пошти. Пригощає Амбар Стейкхаус, БЦ Кава та Кофітера. Партнер магазин музичних інструментів «Маяк». Інформаційні партнери підслухано в БЦ, сайт bclike.com. Медіапартнери телерадіокомпанія «Бест», ресурс народної журналістики слухи.com.ua. Кількість місць обмежено. Телефон для довідок 063 344 04 36, 067 269 98 82, 095 931 36 10.
30 травня, Біла Церква, 30 травня, Біла Церква, 30 травня, Біла Церква, 30 травня, клуб Культ, 30 травня, Біла Церква.